Я вважаю, що кожна людина може бути лідером, керівником і підприємцем, але це будуть різні бізнеси. Я роблю все для того, щоб тренд став показовий і люди відчули, що тут є щось, що їм близьке. Яка ж я унікальна!
Мене звати Ольга Сердюк, я директорка фонду Олени Пінчук і рада вітати сьогодні в гостях проєкту «Хочу як вона» Анну Мазур, засновницю та CEO платформи з кар'єрного розвитку Happy Monday. Аня, вітаю тебе! Дякую, що ти сьогодні зголосилася поділитися з нами своєю історією.
Дякую дуже за запрошення.
Ми сьогодні поговоримо трошки і про тебе як про жінку-лідерку, про тебе як про жінку-підприємицю, про тебе як про українку. І насправді то, чим ти займаєшся, твій бізнес, твоя професія, вони дуже цікаві. Ну, особисто мені. Я, користуючись нагодою, що я можу задавати <laughs> тобі питання, також підготувала там низку запитань про Happy Monday, власне. Слоган вашої компанії звучить як те, що ви вважаєте, що улюблена справа, що робота має, підкажи мені, улюблена, а понеділки щасливими.
Бути улюбленою, а понеділки щасливими.
Да.
Да.
Насправді я не знаю, чому люди не люблять понеділки. Це, мені здається, таке початок чогось, ніби сповнення енергію. Але дійсно, якщо ти, напевне, не любиш свою справу, то да, це тебе якось дисмотивує. Я наразі читаю книгу ізраїльської авторки, вона є психотерапевткою, Оренія Яффа Янаї. Книга називається «Генетичний код особистості». І ця психотерапевтка обрала для себе такий вузький напрямок, вона допомагає людям знайти і реалізувати своє покликання. Тобто вона працює виключно з проблемами в професійній реалізації. І вона там розбиває на певні глави ці проблеми. І як психотерапевтка, звісно, повертається в дитинство, в батьків, в генеалогічне дерево, але з професійної точки зору, питає, чим займалися батьки, чи були вони задоволені своєю роботою, чи вони реалізувалися. По-перше, дуже тобі рекомендую цю книгу, вона тобі буде цікава і просто як людині, що любить читати, і з професійної точки зору. Так от, веду до свого запитання. Тобто вона, як психотерапевт, копирсаючись там в попередньому досвіді, і в тому числі в дитячому, допомагає вивести на поверхню і знайти людині відповідь на питання, Хто я і чим я хочу займатися. Які підходи в тебе і в Happy Monday для того, щоб допомогти людині знайти улюблену роботу?
Дякую тобі дуже за і запрошення, і запитання. Слухай, ну цікаве питання і цікаво, з чого почати. Напевно, почну взагалі з іншої сторони, якраз про те, про що ти сказала, да, про і генетичний код особистості. У мене є моя смішна історія, окрім, да, там, професійної діяльності, підприємництва, команди, великої кількості соціальних проєктів. Якщо казати про хобі, да, то той напрям, який мене надихає, куди я би хотіла ще там цю творчу складову свою розвивати, це реставрація меблів і, в принципі, от розуміння цього, да, контексту. І я в свій час ходила і так горділась, думаю, ніхто навколо мене не займається реставрацією меблів. Це щось таке моє унікальне, це виключно про мене, і от наче я знайшла, знаєш, щось. А потім я приїжджаю додому, я з Одеси, спілкуюся зі своєю сім'єю, і в якийсь момент розумію, що мій дідусь, він реставрував тричі оперний після пожеж. І я така, яка ж я унікальна, знаєш? Я ж так, як воно?
Це класна відповідь.
Це прекрасна відповідь, да, я зрозуміла звідки, але в мене, знаєш, ну, прийшло цей момент, що насправді ми, правда, не в вакуумі знаходимося, да? І дуже багато речей на нас впливають і з точки зору і сім'ї, і якихось генетичних речей, і того, що нас оточує. Тому я не відповім тобі про єдиний підхід. Да, напевно, той єдиний підхід, який я дуже сильно ісповідую прям всі комунікації в тому, що ми робимо, що у кожного підхід свій. І, напевно, найгірше, що я бачу, а цього насправді все ще дуже багато, це цей пошук єдиного правильного інструменту, пошук єдиної правильної методології, пошук єдиного правильного призначення.
Угу.
І от коли, ну, людина дуже хоче прийти за пігулкою, яка вирішить всі питання, на жаль, нас так часто навчили. Да? Я часто в цьому звинувачу, якщо чесно, систему освіти, яка давала нам цей формат, типу, дай правильну відповідь. Да? Серед там трьох відповідей тесту є єдина правильна. І ми трошки звикли до цього формату, того, що має бути щось, щоб оце я дізнаюсь, і тоді все стане на свої місця. І мені дуже хочеться, в першу чергу, до чого там приводити людей, да, це розуміння, що у вас свій шлях. І єдине, що треба зробити, це зупинитись, подивитись на себе, коли все вокруг валиться, єдина опора – це всередині, і тільки розуміючи, що вам підійде, ти можеш підібрати інструментів багато. Да? Тут вже можна, і кожному треба своє. Хтось не розуміє, куди рухатись, в когось є там проблема з якимось там комунікацією, побудовою зв'язків, хтось не знає, як просунутись на поточному місці роботи, хтось не займає перші ряди, да, коли їх треба займати. Ну, дуже різні речі, але тільки ви всередині розумієте, як для вас правильно. І мені дуже боляче, коли оце, знаєш, ну, людина виростає, часто ми, ну, там Наша аудиторія така, да, ядро аудиторії, це насправді люди, як я кажу, з болю. Да, там, коли ти вже розумієш, що щось якось відбувається в житті не так, як тобі було би в кайф, ну це там, не хочу, да, про прям вік, але, ну, умовно, 25, 35, 45 і так далі, да, це якісь віхи в житті, які, ну, до цих питань і приводять. І от коли людина живе з відчуттям, що зі мною щось не так, от всі успішні. Зі всіми все так, всі себе знайшли, ніхто професію не змінює, ніхто оцей фігньою не страдає в голові, а зі мною погано. І от мені, напевно, той підхід, який мені дуже хочеться, дати розуміння, що перше, з тобою все нормально, заглибся, зрозумій, а що тобі треба, і тоді відповіді, інструменти знайдуться.
Як ти дивишся на те, щоб людина часто змінювала рід своєї діяльності? Бо, наприклад, в Штатах, поговоримо, да, <laughs> про твій досвід, але цінуються співробітники, які, припустимо, впродовж життя будували свою кар'єру, лояльність до компанії, ну, і це не є якби поганою історією. Так? Коли ти дивишся резюме людини, як ти оцінюєш або, наприклад, дуже довге перебування в одній компанії, або, навпаки, там кожні 2 роки зміна не просто компанії, а роду діяльності. От що з цього правильна відповідь? <laughs>
Отож, оце дуже, дуже хороше, да, та, як ти це завершила. Дивись, це насправді дуже хороший така, да, лакмусовий папірець на ринку. Як я кажу, може бути дві сусідні двері у двох роботодавців, і один HR тобі скаже, що ви там пригаєте з місця на місце роботи кожні там 3 роки, а другий тобі скаже, що це ви засиділись 3 роки на одному місці. Та і це можуть бути от просто дві людини, які сидять поруч з одним резюме, на яке вони дивляться. І оце, мені здається, дуже характеризує спільноту, да, не знаю, світ зараз. Є мільйон різних варіантів. Для когось буде одне неправильно, для іншого те саме буде кардинально правильним і навпаки. І отут виключно ви знаєте, як правильно для вас. Да, там, я, з іншої сторони, я трошки там сміюся зі свого резюме, тому що в якийсь момент я теж про це писала, жартувала, що мені здається, я пішла в підприємництво, тому що мені вже ніколи нікуди не взяли, тому що я змінювала прям дуже багато робіт і шукала там прям, ну так, не підходить. Я пішла далі, да, для себе. Але з іншої сторони, мені здається, що цей мій досвід пошуку, він зараз допомагає мені, по-перше, спілкуватися з різними клієнтами, продавати різним клієнтам, це такі, да, чисто підприємницька складова. З іншої сторони, бачити різні траєкторії, розуміти, що може бути по-різному, і воно теж, типу, абсолютно ок. Мій такий, да, зразковий приклад, який я дуже часто наводжу, дуже примітивний, про резюме. Чи треба додавати фотографію в резюме?
В наші часи це ніби лукізм.
Да, але ти, типу, дуже інклюзивний партнер в соціальному напрямі, ти це розумієш.
Так, я це розумію, що ти можеш класну людину, професійну, яка, може, вона не вийшла просто на фотографії, да, але ти відкладеш це резюме, тому що якби...
Є величезна кількість українських... Да. Угу. Що є на ринку? З одна сторони, більше, да, це теж притаманно українським роботодавцям, які вважають, що вони експерти в фізіогноміці, І без фотографії вони, в принципі, не розглядають, тому що як зрозуміти, що за людина, якщо ти її не бачиш. І є інша складова — міжнародні компанії, в яких є політики антидискримінаційні, і якщо є в резюме фотографія, вони, в принципі, навіть людина його не побачить, тому що машина їх відсіє. І це одночасний процес на ринку. Чи треба в резюме фотографію? Якщо ви подаєтесь в українську компанію, бажано. Якщо ви подаєтесь в міжнародну компанію, ні. І знову ж таки, ну, в жодному випадку навіть на це дуже примітивне, таке, наче, ну, документальне, да, питання, немає правильної відповіді. І от оця адаптація, оце розуміння, в якому контексті ви приймаєте рішення, хто поруч, де ви знаходитесь, яка ситуація. От цього розуміння і вміння аналізувати, да, якась рефлексивна позиція відносно себе і оточення, оце той інструмент, да, і те, чого мені хочеться, щоб було більше навколо.
Коротше, правильної відповіді немає, але є правильні інструменти, якими можна правильно користуватися.
Да. І є правильне відчуття, що правильно для вас, і виключно для вас.
Я нещодавно бачила, ну, типу, статтю або блог, і, до речі, на вашій платформі. Я не пам'ятаю назву, але йшлося про новий концепт в житті співробітників, який називається Whole Life Balance. Тобто, якщо ми раніше говорили про Work-Life Balance, то тепер світ рухається в напрямку Whole Life Balance, що означає, що людина вибирає життя і в своє життя, яке вона там пріоритизувала за якимось там своїм принципом, вона вписує роботу.
Угу. Угу.
Тобто, ну, якщо там час між там хобі і чимось цікавим дозволяє, то вона якби приймає якісь там пропозиції. Яку динаміку ти бачиш? Ну, напевне, краще говорити, або ти можеш навіть порівняти, да, світову і українську у цьому балансі. Я розумію, що ми точно не, ми поки що в work-life balance, да?
Угу.
Але чи бачиш ти динаміку в бік життя?
Слухай, я би сказала, що тут Україна теж дуже яскравий показник для всього світу, да, і ми просто інтенсивніше проживаємо ті досвіди, які, в принципі, вони, ну, всього світу зараз стосуються. Я загалом бачу два тренди, да, і вони різні. Перший тренд прагматичний, і це більше цінність тієї роботи, яка є, враховуючи ситуацію навколо, економічне становище, розуміння того, що комуналку все одно платити надо. Да, оці речі, вони дуже сильно про десь цінність, негнучкість в контексті змін і розуміння, що те, що в тебе є, потрібно цінувати, абсолютно там логічний, правильний ринковий тренд. І на противагу є зовсім інший тренд, коли повномасштабне вторгнення більшості, да, людей в нашій країні дуже сильно підсвітило цінність часу, життя, можливостей, стосунків, ресурсів, які є. І навіть в контексті жахливої зовнішньої, економічної, там, емоційної десь ситуації, люди більше не готові чекати, коли прийде той день, коли я нарешті буду реалізовувати ті мрії, які в мене є. І оцей формат Тут і зараз нарешті починаю жити, робити те, що мені важливо, що мені цікаво, поєднувати, шукати, ну якось взагалі почати, да, рух в сторону того, чим я завжди хотів займатися чи хотіла займатися, і це не робила, це, напевно, 50% другі, які сьогодні так само вони є. Вони, ну, там, я кажу, що в нашій країні тренди змінюються кожні 3 місяці і досить сильно, да, це теж правда. От, тому воно десь, ну, туди-сюди воно йде, да, і різні концепти в будь-якому разі відбуваються. Але оцей формат цінності, да, і розуміння свого життя, і десь небажання витрачати там більше часу на роботу, або навпаки розуміння, що я хочу реалізовуватися, я хочу створювати. І цього насправді зараз так само, ну, більше, ніж там умовно було до повномасштабного вторгнення, коли наче виглядає, що контекст в гіршу сторону змінився. Тому я би сказала, що ми справді тут хороший приклад трендів загальних, і це правда відбувається. І навіть ми коли починали, да, я в принципі завжди думала, що ми будемо маленьким нішевим проектом. Тому що я розуміла, що є загальний концепт, як казала моя вчителька, роботу робити, а не любити треба. Да? І я думала, що є, ну, якийсь загальний концепт там суспільства, яке вважає, що це якась розова картинка єдинорога про те, що можна реалізовуватись в діяльності, але ті люди, для яких це близько, вони нас знайдуть, вони будуть з нами, і ми будемо якось там свою роботу для цих людей робити. І мені на той момент здавалося, що це наша там якась парадигма існування. І насправді спочатку ковід, а потім повномасштабне вторгнення дуже сильно прискорило, да, ці зміни в сторону пошуку сенсу. І я правда розумію, що сьогодні ми такий, да, вже мейнстрімний проект з точки зору того, що, ну, це важливо, всі розуміють про значення самореалізації, всі починають шукати, задавати ці питання, читати книжки. Да, і це момент запиту, який з'явився в широкій вже бульбашці, да, а не вузькій. І це, певно, от навіть ці 4 роки вони сильно змінили контекст заглиблення і пошуку сенсів, які є вже не в маленькій спільноті, а в досить широкій.
Чи візьмеш ти на себе сміливість сказати, що ти змінюєш чи принаймні впливаєш на тренди на ринку?
Я візьму на себе сміливість сказати, що я роблю все для того, щоб тренд став показовий і люди відчули, що тут є щось, що їм близьке. А як людина цим вже розпоряджається, це, знаєш, вже, ну, не моя відповідальність, скажімо так.
Як тобі працювати з чоловіком? Це таке ось трошки особисте запитання.
Ми, насправді,
Я не знала, до речі, що ви працюєте разом. Це...
повномасштабне вторгнення змінило цей концепт. Я дуже опиралась, тому що взагалі працювати разом не хотіла.
Ага.
Ми багато в професійному полі схожі, у нас досвід десь трошки схожий, да? Ну, різний, але схожий. І в нас були якісь, ми, в принципі, там стосунки починали на основі того, що він мене там запросив на побачення, ну, на зустріч, поговорити про бізнес.
Так чекай, на зустрічі чи побачення?
Тоді була на зустріч, побачення було після, обговорити, типу, концепти ідей, які він в схожому полі працював і я. Тому ми, по факту, спілкування почали на основі професійної діяльності. Понятно, що дуже сильно все змінилось в лютому 22-го, в нього відпали його проекти, в мене відпала повністю технічна команда, да, ми там, вони пішли вслід за руським кораблем, при тому, що були українською командою. От, але, ну, По-різному люди в цей час дуже сильно проявилися в тому числі. І воно було несвідомим моментом, просто тут і зараз, типу, у мене був обсяг робіт, який треба було виконувати, в нього була можливість, навички да, цей обсяг робіт виконати, і ми, типу, не питали один одного, і це не було концептом, що будемо працювати разом. Ну, типу, ні в кого не було, да, питання тоді.
Просто підхопив.
Ми просто робили, ми просто працювали 24/7 перші півроку точно, а потім воно вже настільки сплілося, що да, зараз дуже важко розділити. Насправді, я раз на півроку приходжу до того, що давай якось це, ну, типу, ну, неможливо. Де особисті стосунки, де робота, це дуже важко. І я би свідомо цей шлях не обрала. Давай так. Він класно працює для наших досягнень. В роботі ми, ну, класно поєднуємо наші навички. Воно не класно працює для стосунків. І тут треба додатково ще дуже сильно намагатись, да, якось розмежувати, включати додаткову свідомість в цей напрям, для того, щоб так, ну, типу, це було якимось окремими напрямами, і оцей whole life, вона все ж таки складалась з різних складових, а ми за сніданком не говорили постійно про робочі задачі і наступний спринт.
Перейдемо до жіночого лідерства. Що, по-перше, для тебе бути лідеркою, що це означає? І чи вважаєш ти, що керівник, підприємець має бути лідером? Чи це не обов'язкова якість?
Я вважаю, що кожна людина може бути лідером і там керівником, і підприємцем, але це будуть різні бізнеси. Да, і просто система, навколо якої вона функціонує, планується, працює, буде абсолютно по-різному організована. І так само підприємцю дуже важливо будувати систему під себе, а не ламати і намагатись якось, да, побудувати це так, як книжки пишуть, да, чи інший підприємець це колись побудував. Да? От ця штука, напевно, для мене найважливіша, що воно, ну, важливо. Чи має бути кожен керівник лідером? Да? Напевно, ні. Дуже часто потрібна просто менеджерська потужна функція, а насправді це дуже сильний відсутність навичок потужних менеджерів в Україні. Це наша велика проблема. І мені дуже хочеться, щоб от навіть просто системна побудова процесів, менеджмент, і я в цьому насправді теж не дуже сильна. І це те, що мені дуже показує, насправді, що вони потрібні. В мене є мої такі теж симптоми, да, де я вважаю себе дуже несистемною людиною. Я розумію, що в мене сильне бачення, я десь можу мотивувати, я можу якісь речі там давати людям це бачення, але побудувати структурну системну роботу – це рутина і повторюємий процес, який не про мене. От. І при цьому я постійно зустрічаю людей, які мені кажуть, ти найсистемніша людина, яку ми знаємо. Мені приємно, звісно, але з іншої сторони розумію, що ви уявлення не маєте, що таке системність тоді, якщо я для вас... В мене є інструментарій напрацьований, це професійні навички, які були. Але, ну, от я розумію, що таке системне управління. Я завжди, ну, в мене є близька подруга, яка для мене прям, ну, це найкрутіший менеджер, якого я знаю. Дуже вона мене надихає. Ми Happy Monday починали разом, насправді. Я прям бачила, що це може бути от прям, ну, типу, класно. Я оце, коротше, все можу наговорити, а Ірка може побудувати із цього систему.
От, ну, на той момент вона не наважилась піти в свій бізнес, вона залишилась як системний менеджер, як найманим працівником, але по факту я, в принципі, намагаюся себе посилювати такими людьми. Тому для мене це різні функції, і тут важливо, знову ж таки, якщо ти в одному, залишати собі поле бути в цьому, а не оце себе, знову ж таки, питатися натягнути на не своє.
Говорячи про жіноче лідерство, ми часто чуємо про таке поняття скляної стелі. Я особисто з ним не стикалась, на щастя, і моє оточення дівчат так само. І в мене складається відчуття, ну, можливо, це така бульбашка, що в Україні ми, типу, не дуже, ну, маємо проблеми зі скляною стелею. Але от буквально вчора в The Economist читаю статтю про індекс скляної стелі, значить, який вони там вимірюють з різних показників. Там, що, значить, більше жінок мають вищу освіту, але менше жінок займають керівні позиції. Там, ну, коротше, там є прям показники, за якими вони це вимірюють в різних странах. Чи стикалась ти? Доходила ти до цієї скляної стелі? Чи ти вважаєш, що ця проблема є в Україні? І що з нею робити?
Мене в свій час дуже зачепив тренд MeToo, да, про, ну, в принципі, да, більш таку особистісну складову взаємодії і ставлення чоловіків до жінок. І перша моя хвиля була, типу, да що ви розказуєте, що так у всіх було? Не було в мене такого. Ну, типу, це мене не стосувалось. Потім якийсь час, типу, там проходить, цих там публікацій стає більше, і я починаю просто згадувати якісь історії, там, такі, що, ну, в моєму сприйнятті, ну, це ж життя так влаштовано. Ну, типу, а що тут такого? І десь реально там за, ну, рік я починаю просто усвідомлювати, що те, що мені здавалося нормальним, насправді це не дуже й нормальне.
Угу.
І це, ну, прям мені, ну, це була така робота, да, от в контексті того, що багато касань цих історій до мене. І мені здається, я, ну, насправді вважаю, що ця проблема є і вона величезна, але я розумію, чому ми її не бачимо. По-перше, ми не бачили, як може бути без неї.
Угу.
І ми ніколи не дивились на світ чоловічими очами, да, і не бачили, як в них світ влаштований. По-друге, мені здається, що ми настільки навчилися, адаптувалися, знайшли свої інструменти того, як для нас працює, і навчилися, да, обходити всі якісь там перешкоди, які в нас є, своїми інструментами. І ми їх напрацювали зі школи ще, напевно, там, з якогось оточення, що нам ми, ну, адаптувалися до цього, і ми знаємо, як бути ефективною, досягати, якісь речі робити, реалізовувати в межах того контексту, який створений. А чи цей контекст здоровий, ми дуже часто не дозволяємо собі навіть переглянути його. Нам він здається чимось дуже сталим. У мене був теж з чоловіком, насправді, неймовірна розмова. Він якось натрапив на статтю, теж якусь американську, про те, що в рекламній агенції працював менеджер і менеджерка з одним проектом. І в нього дуже якось, ну, постійно там клієнти погоджували, все було нормально, а в неї постійно була якась, ну, це з предісторії, да, якісь там конфліктні ситуації, клієнти довго не відповідали, щось було не то. І потім в них відбулася системна помилка, І на тиждень їх, типу, робочі мейли, типу, помінялися.
Угу.
І він, коли писав зі своєї пошти, відправлялося з її, а вона навпаки. І вони не одразу це, ну, там, помітили в той же день, і потім вирішили зробити з цього такий експеримент.
Експеримент.
І, ну, вони от ділилися в цій статті своїми спостереженнями, і він каже, ну, це ж ті ж самі люди, з якими я спілкуюся. Чому зараз вони мені хамять, вони щось від мене хочуть, вони якось дивно реагують. Типу, я ж з ними от вчора з свого мейлу переписувався, і це були абсолютно інші стосунки. Ну, а вона навпаки каже, що так можна було, да? Типу, люди відповідають, люди тебе поважають, люди якось швидше реагують. І, ну, він у мене якраз там прочитали, це Кирюха прочитав, і до мене прийшов, каже, прочитай. Я прочитала, він каже, а ти оце, ну, типу, відчуваєш таку історію? Я кажу, Кирюха, я жодного разу ще не мінялась ні з ким, ні поштами, ні мала якогось робочого досвіду перейти в чоловічий.
Угу. Ні особистостями, да?
Я не знаю. Я знаю, які речі мені важко. Я розумію, що в мене були кейси, коли ми там, не знаю, були на якійсь там конференції великій, потім автопаті, і я була спікером, і зі мною був чоловік, і мене питають, а ти тут плюс один до кого? Це було дуже подобно, типу, це не було з якимось там, знаєш, що людина хотіла мене образити. Я розумію, що, ну, от це просто так, ну, виглядає світ в картинці цієї людини. І були різні речі. Були проекти, там раз у мене теж був колега, чоловік, і я розуміла, що, ну, клієнти йдуть, і перша частина, от просто вони, ну, типу, бачать нас двох, а спілкуватися йдуть до нього. І тобі треба, ну, типу, це апріорі зрозуміло, що, ну, як він в цьому проекті, а мені треба показати, що я не просто симпатична дівчина, що ще можу. І це, ну, типу, і ти знаєш, що тобі це треба показати. Я це завжди сприймала, ну, от такі умови, в яких ми функціонуємо. Значить, я маю там відкрити рота і сказати щось нормальне, і тоді мене будуть сприймати. Але часто, ну, там, моєму партнеру не треба було для цього відкривати рота. Да? Тому я все ж таки вважаю, що ці речі, вони існують, але, на жаль, ми їх просто вже не помічаємо. Що цей кон'юнктура і сітка, да, взаємодій склалася вже таким чином, що ми до неї адаптувалися, ну, там, не знаю, жінки в нашому оточенні, певно, адаптувалися, але насправді вона чесно заважає.
Продовжуючи цю тему і показники індексу, які вони враховували, йшлося про материнство. Тут така штука, ну тобто там все зрозуміло з професійними якостями, але виносити і народити дитину може виключно жінка. І далі з цього витікає там, декрет, і годування ще, що важливо.
Угу.
Да? А якщо ми говоримо про контекст жінки, про жінку в контексті професійного життя, да, тобто якщо вона хоче повернутися на роботу, для цього мають бути певні умови, тому що є фізіологічні базові речі, на які вплинути, змінити, коротше, ніяк неможливо.
Угу.
А як ти вважаєш, в Україні наскільки змінюється ринок роботодавців, наскільки вони стають гнучкішими до жінок з маленькими дітьми?
Я коротко тобі відповім.
Чи є позитивна динаміка в цьому?
Вони дуже не хочуть, але в них немає вибору.
А чому вони не хочуть?
Це будь-які зміни, ну це завжди, да, якась resistance, да, і там небажання щось додатково змінювати. Це правда, ну, якісь додаткові речі, які треба зробити для того, щоб воно було організовано по-іншому. Тому, ну, тут мені здається, що це не якийсь заговор проти там жінки, ні в якому разі. Це просто якийсь додатковий ресурс, часто і там фінансовий, який ти маєш виділити і напрягтись, коли, ну, типу, можна цього не робити. Але в контексті ринку праці, який є тут і зараз, ну, вибору немає. Да? І це те, що ми дуже сильно зараз спостерігаємо. І це насправді те, що нас робить набагато більш, ну, типу, ми маємо бути інклюзивними, адаптивними і дуже гнучкими. Мені здається, як суспільство ми вже прийняли, що наше життя не буде таким, як було до там 22-го року, більш в особистісному, да, контексті. Але в форматі оцих процесних речей, ну, ще супротив дуже сильний.
Ти на початку розмови сказала про дівчат, які повернулися з декрету, в яких просто неймовірне бажання. Мені здається, і ми спільно з Happy Monday і з Ладою робимо проєкт Moms Monday, да, якраз для жінок, які знаходяться в декреті і хочуть або повернутися, або розпочати свій кар'єрний шлях.
Угу.
І мені здається, що це ну такий потенціал, ну такий ресурс, вони такі мультифункціональні, вони такі класні тайм-менеджери, в них оце бажання вирватися насправді з такого материнства, яке, ну, рутинне, да, скажімо, щоб не забувати про себе як про особистість, ми їм в цьому, звісно, допомагаємо.
Да. Угу.
Я навпаки в цих жінках вбачаю, ну, якийсь колосальний потенціал. Ну, чому ти вбачаєш, чому я, а чому більшість роботодавців, ну, з того, що я бачу, не вбачають? Ну.
Слухай, давай з іншої сторони короткий, короткий приклад, який мені дуже показує, як працюють стереотипи. Я, ну, зараз, да, через там більшу, ну, частину часу в Києві, частину часу в Варшаві. От Варшава дуже схожа на формат міста, на Київ. Да? Є теж правий і лівий берег, тільки вони навпаки, да? Типу лівий центральний, а правий він от як наш лівий. І от місто дуже довго не займалося, в принципі, розбудовою цього правого берега. А за останні 5 років зробило дуже багато для того, щоб там взагалі, ну, типу, воно зажило. Вони відкрили одночасно 5 станцій метро, зробили 3 мости, типу, дуже багато реконструкцій, дуже багато новобудов. Район шикарний. Ну, типу, зараз це такий, ну, як класний Поділ, да, київський. А коли питаєш людей місцевих, типу, чи можна жити на там правому берегу, вони типу скажуть, ніколи, навіть, ну, ти там небезпечно, там кримінал, тобі туди не можна, типу, навіть не розглядай варіанти там жити. От, і це для мене про часовий, да, проміжок того, що фактаж вже дуже сильно змінився, а люди все ще думають, що, не дай Бог, тут якби без телохранителя ходити нельзя. І мені здається, що, ну, воно стереотипично було так. Мені важко тобі відповісти, чому, бо я так ніколи не мислила. Да, в мене моя перша співробітниця вийшла на роботу, коли малій було 8 місяців, да, і от ми досі працюємо. От, тому, ну, типу, я ніколи не вбачала в цьому там щось, що заважає. Навпаки, я розуміла, що це Мотивація додаткова, да, і розуміння. Да, потрібна гнучкість, знову ж таки, це те, що важливо. Коли це там от і до, ну, є, особливо, да, в цьому форматі, коли немає можливості там підтримки, не знаю, няні чи там когось, хто може посидіти з дитиною, формат просто от сіх до сіх, ну, він важкий. Але в моєму форматі розуміло, що він мені не потрібен, я можу дати гнучкий формат зайнятості, мені важливий результат, і в мене ніколи не було там ну, тут якогось, да, там нерозуміння. Тому відповісти, чому не можу, але те, що це змінюється точно і воно буде змінюватися ще більше, на жаль, через не найкращі умови ми йдемо до тих змін, які насправді дуже здорові і потрібні.
Насправді, з всього, що ти сьогодні сказала, може, я так хотіла, <laughs> але я почула у всьому позитивну динаміку, що стосується українського контексту і українського ринку. Я так відчула, я так почула, я не знаю, там, як почули дівчата.
Угу.
Тому я б з тобою ще говорила і говорила, але <laughs> час спливає, і я хочу подякувати тобі за щирість, за глибину, за професіоналізм і за цей позитив, якого нам насправді дуже часто не вистачає, а ти сьогодні так прямо з таким величезним зарядом. До нових зустрічей і тобі дякую, Аня.
Да, дякую тобі дуже.